Усім доброго дня, шановні аграрії, друзі-колеги! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у нас 22 травня. Проводимо огляд наших посівів. Це у нас пшениця Омаха або Дворучка. Такий кусочок наш. Що ми бачимо? Пшениця вже. Переходить до початку виходу в трубку. Можемо побачити не дуже в неї продуктивне кущення, можемо побачити хвороби. Це в нас септогіоз, також іржа, і Хоча тут було внесено герпіцит ханстар, а потреби інформації діючої речовини 25 грамів на гектар. 14 числа, тобто майже 10 міків, 8 тому. -мі. Також пакій суміші був фуліцит. Фуліцит назва Тірекс, діча речовина, діючи речовина пропіконазол і триадимефон. Така от пшеничка. Планувалося ми її підживити. І не підживили такі справи. І не підживили, тому що не було поплені. Останній продуктивний дощ був це в 70-х числах травня. А зараз подивіться, що робить землейка. Дивіться, такі тріщини. Це взагалі це аномалія. Чого відходиться цей світ? Взагалі. Дивіться, де ви бачили на чорноземах раніше такі тріщини. Це капець. Ну. Я не знаю, що з цим робити. Чи переходити на якийсь тут тіл, чи що його. Я без поняття. Рік такий. Скаже, що земля така, ну не земля. Ну так, да, обробітки, може там Оренка що року. Не ну, знаю, вона негативно впливає на структуру груду, тому що структура не, не відновлюється, ми її руйнуємо. Але оце ж подивіться, про яку структуру може бути мова, якщо тут такі ліщини. Подивіться, яка тут волога може бути, Там взагалі копатись не можна. Я і так не знаю, як воно бідове виросло, ця пшеничка. Цей рік взагалі, я так бачу, урожаю. Такого, щоб, як попередні роки ми не зберемо, це я вже можу спрогнозувати. Жнива буде зарання, тому що воно вже в трубку тягнеться, Кущення, як такого немає. Ось, до речі, можете побачити тут трошки темніше і вище. За ось там є трошки таку дифференціацію. Тут попередник була стається браки. А тут кукурудза вперед. Це тут і тут соя по корусі посіяна І трошки кормові здається по щось таке. Тут кукурудза була. Тут трошки слабше. Але колосочок буде, на насіння щось збере. Ось, до речі, наша сортова соя. Ми посіяли сою. Тут її вийшло. 15 кілограмів на 15 суток. Тобто, якщо б сіяли б бректар, то ще б по 100 кілограмів. Дивіться, своя наша. В народі кажуть, верба, верба, вона геморошна, верба дуже гілкується, дуже хороше гілкування. Ми її посіяли так, щоб на насіння було. Бачите, по кукурудзі є ось рештки. Можемо побачити, які в нас сходи. Ось дивіться у нас на метрі. Одна, дві, три, 4, 5, 6, 7, 8 рослин. Десь така густота. 7-8 рослин на метр. Нам головне, щоб стручки будуть по-любому, якщо буде волога, якщо буде все добре, то стручки будуть. Нам головне її на насіння зібрати. А там то все, то все до дня. Соя сіялась 11 травня, нагадую. Е... По цій яри пшениці хотіли внести селі. Не внесли, тому що немає опадів, вже сівалкою не залізеш, тому що воно нічого не дасть. Це, ну, Дарма витрачені кошти. Ось, до речі, пересіяли ми кормові бурачки. Ось вони вже сходять. Потихеньку. Щось тоді. Такі погодні умови стали. Холодало. Сходи, бувирування паши, і ми вирішили їх песи. Цукрові не зачіпали, дивіться, які вже цукрові пирочки. Провели міжрадний обробіток. Можете бачити, провели міжрадний обробіток Блоги немає від слова зовсім. Дивіться, що це таке. Логи нема, рудка. Ось, до речі, можемо бачити. Осет посох. Ми вносили реквізит гладіатор. Гладіатор. Діяча речовина метамітрон, Це текуча суспензія, Текучий концентрат суспензії, Трошки потопкали і трошки не попали. Це МТЗ кропили просто. Чи що так? Загалом рядки, я дивлюся дуже гарно стані. Ось. Десь взяло, дивіться, вкради, їх взяло. Трошки. Трошки цей. Вже шість ніколи що я купив. Дівчару ще намета метрон, нагадую. Дві літри на гектар. Можна повезти три По Дві літри. Трошки їх взяло, бачите, посухлива. Не знаю, лобуду, напевно, що воно не забрало. На, лід, на ній свідчить про те, що її не взяло. Якби її взяло, то на ній були б видимі ознаки. Так. Ось на, цій. Ось на цій. Ми бачимо ознаки, що вона вже підпалена. Якщо вже вона підпалена, то синтезні вже перестає виходити. Бурачки, що трошки є, трошки єсть щось. То ми разом ще її інсертици надали. Серптицид з того. І вже я паразитів ніяких не бачу тут. Ніяких не бачу. Ось такі от цукрові бурячки. Вже з голови. Трошки можна подіти їх, вже щось буде. Якщо не буде дощів, то кормових не буде. Біля хати пересіяли також. Там гарнесенькі. Тут не знаю, що воно буде. Щось Мені здається, що треба ці буряки ще раз зайти, чимось покопитися. Мені, здається, їх треба ще поправити, можливо, мастаком. Але ще тільки 6 днів пройшло. Можливо, день-два поспостерігаємося. Не будемо ще від силу так, Тут підсівали ще травичку. Ось бачите, це минулорічний посів. Вона була така рідка, ми її сіли чмінь з травою. Ячмінь скосили, трави не було Отже, вона десь потихеньку такими кущиками, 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 вона десь виросла. А в цьому році ми її підсіяли. Як тільки дозволяла фізична стиль ґрунту, ми її підсіяли суміш трав. Тут бачите, конжинка є, і якась злакова трава. тут начебто, три якихось трави. Шкода, що не пам'ятаю, Задоволений. сказав. Бачите вже, це стоколос. Оце ось стоколос. це для худоби. Його. Він зійшов нормально. В його, зазвичай, людей маса така в боях за той підшею і така маса його, що ані, ось дивіться, які плямни. Трошки пішла деформація листка. Трошки бере лабуду, дивіться. Бере лабуду також, якщо з того боку. Світло не так вадало, це я вже роздивився, дивіться, ну, і подихеньку вмираю, Починає відмирати. Поїдемо туди на сою, глянемо шотом. Там кропили також раундапу. Не роундапу сіль ліфосаду. на сіль ліфосаду. 663 гри на літр концентрації або 540. Як каже, 663, здається, в кислотному віквіаленті. Е, у нас виробник правонтап це агрохімічні технології Ахте Helios Extra називається. Дуже сподобався, ми вже підколиці їм сою. Ми вже спробували для себе беремо тільки Helios Екстра, тому що він і не біниться, і ну, забирає 2 літри на гектар. Пропили ми сою 19 числа 3 дні назад, зараз очікуйте, будемо дивитися. Зараз я туди заїду. Будемо дивитися.